Друзі, всім привіт, сам ORION. У нас заверш... закінчилась В Т К. У нас суперпризив стихії вогню, у нас там і Атлантида, і завітний призив. Так, по В Т К щось взагалі херню дали, я не знаю, перемогли, щось набило там, блядь, вибачаюсь, сто з чим-то монеток дали, ну, короче, такое, блін, не знаю, печаль. Так, давайте щось похімічимо. Так, і пішли. Ну, не знаю, хочеться щось зловити, але ж ми самі розуміємо, що це майже місія не здійснена. Так, як загоном звідсіля витягнути. Добре. Так, Атлантида. Ну, на Атлантиді я не знаю, звісно. Ну, єдине, що б мені тут не завадило, це, мабуть, костюм би на Міцуку і костюм на Аріель. Вілбер є, дяді. Ну, добре, четвірка хоч. Гаразд. Прикольна, звісно, эта тема. Ну, тут тільки написано, що якщо ти за кристали призиваєш ікс десять, а якби було, то, звісно, Таласу хотів би, мабуть. Ну, хотіти можна багато чого, але так, сюди пішли. Тут, мабуть, Ігнаціо хотів би якусь липучку, але це таке сказка. Так, тебе я їв, по-моєму. Опа, я думав, уже ГМ дадуть, ага. Добре, ну все-таки. Все-таки, все-таки, все-таки. Давай сюди. Хіба червона п'ятірочна нема. Безіл есть. Ну давай, давай, порадуй. І ти есть. Ну, це вже вирок. Так, на Махага. І тренери на одну зірочку. Добре. Шляпа. Давай. Так, тут лише один призив, тому взагалі ні на що не розраховую. Я ж кажу, сто з чим-то монеток всього дали, печально. Ну, от, що й треба було довести. Каріл і завітний призивчик. Давай. Кого б хотів, та до хера кого б хотів би, тільки що толку. Так, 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 пишіть, що зловили ви. Усмішка вам прийшла долі.
Ну, так чекаєш, що звідси щось випаде круте, але. Ну, от такий призив у мене був, друзі. Пишіть, що зловили ви, всім вам гарних призивів, всім удачі, всім пока.